Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття із грамоти. Сьогодні ми з вами вивчимо звук Ітери Л, а допоможе мені проводити заняття балакуша. Тож сідаємо зручніше та починаємо. Слухайте уважно. Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш. Букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ти послухай його уважно і повтори як я. У і ще раз. Л. Звук Л називається Приголосний, бо на відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Л. Тепер наша ниточка рветься Л. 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 А чому ж? Ми не можемо співати приголосні звуки, а тому, що нам щось заважає губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Л. Порахуй усі букви Л. Скільки ти нарахував? Звук Л будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки коли почуєш звук Л. Слухай У. Звук Л ми дуже часто чуємо в словах. Послухай лимон, лев, лампа, лопата. Повтори ці слова. Але звук Л. Може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Л. Починаємо грати. Слухай. Лебідь. Де сховався звук Л? Так, на початку слова Малина. А тепер де? Так, всередині слова. Стіл. А тепер де сховався звук Л? В кінці слова чудово! А щоб запам'ятати букву Л, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Л. Звук л та пригадай слова зі звуком л.